За висновками соціологічного дослідження «Соціально-економічний стан українського села», проведеного Інститутом Горшеніна, переважна більшість жителів сіл найбільше засуджують алкоголізм і наркоманію – 70 і 60% відповідно. В опитуванні взяли участь 2000 респондентів у 123 селах, розташованих у 24 областях України і Автономній Республіці Крим, які репрезентують доросле населення України віком від 18 років.
Стосовно оковитої, то звісно, що ми не дозволяємо цього робити, бо ви самі бачили насамперед, що і роботи є такими, що і на висоті, і взагалі на роботі в нас не прийнято вживати спиртні напої.
Ситуація зі споживанням алкоголю в Україні насправді невтішна. Уже 40% підлітків від 14 до 18 років регулярно вживають алкоголь. Тут ми абсолютні лідери в Європі. Майже 12 літрів алкоголю на одного українця. А за даними Всеукраїнського об'єднання охорони здоров'я, понад 8 літрів на особу уже призводять до руйнування нації.
Ну, бачите, як дядьків немає веселого настрою, то вони собі його піднімають 100 грамами. Як ви до цього ставитесь, до речі?
У 90-му році в нас було 5,4 літра на людину. Але з того ж таки 90-го року ціни на продукти харчування зросли у 4-10 разів. Горілка ж коштувала 8 карбованців, а зараз до 30 гривень. Стало дешевше пити, ніж їсти.
Випиваємо, да, трошки, да. Постоянно випиваємо.
З Юлею ми познайомились у День Незалежності. Їй 31 рік. Безробітна. Відсутність зайнятості населення, на її думку, головна причина алкоголізму на селі.
В Слободі взагалі нема роботи.
Тому незалежність у розумінні жінки – це відсутність будь-яких зобов'язань.
Я взагалі незалежна жінка ніколи в житті. Ніколи ні від кого не залежу. От, пожалуйста, я відмічаю.
Для Юлі не важливо, як відзначає головне свято країни громада, особисто вона без настрою.
Кому як нравиться. Хто відпочиває біля Дніпра, хто відпочиває отак за столом, хто взагалі не відпочиває, тобто кому як нравиться, хто на городі відпочиває. По-разному, кожен по-разному восприймає цей праздник.
Друга, не менш важлива риса українського селянства – його переважно пенсійний вік та мізерні пенсії. А отже, відчай на фоні злиденності набуває масового характеру. Звідси причини пияцтва.
За цю пенсію, що я її заробив, зараз не проживеш нормально.
Не кормишся, не приодінешся.
Одна друга чарчина, і починається більш відверта розмова.
Сьогодні я був на этом самому, на Незалежності, і сказав один товариш, виступав, що зачем нам Америка, зачем нам Германія, зачем нам Іспанія, зачем нам Польща, а самі діти їх ніде учаться. Куди вони їх відправляють? Язиком болтають, нас успокаюють. Ну, багато я не хочу говорити, врагів собі наживати не хочу.
В іншому кафе, в інших пенсіонерів настрій трішки кращий. Вони вже винесли вирок четвертушці, а отже, на святкування Дня Незалежності дивляться оптимістичніше.
Жінка заставляла копати картоплю, але я не захотів, тому що в цей день, в День Незалежності, ми вирішили із моїм старшим колегою Миколою Трофимовичем відсвяткувати цей день.
До скромної випивки в пенсіонера і закуска скромна.
Да, ми з Миколою Трофимовичем можемо собі дозволити оце купити дві бутилки уманського пива. Мойву ми купили в гастрономі. І десь чвертку горілки можемо собі дозволити. Більше ні.
Ще поки не брали.
Да.
Тільки прийшла зустріч ділова.
<laughs> Якщо буде ваша ласка, то це дивіться, як воно є в житті. Це реальна пропозиція життєва. Тому що ми, як офіцер, я не можу собі дозволити купити щось більше. Пляшка горілки коштує 40 гривень. Ми купили тільки чверточку. Посидимо, поспілкуємося, скажемо нашій державі велике дякую президентові теж. І розійдемося по домам.
Того, що в селі п'ють, чоловіки не спростовують, але й до п'яниць себе не зараховують. Трохи горілочки у свята чи вихідні – це, кажуть, ще не алкоголізм.
Да, чайку вип'ю. Коли хтось мене гостить, коли я гостю.
Ми люди козацького роду.
Не без того. Но скажу ще одне, що нема закуски, пить не будемо.
Інша справа, говорить пан Микола, молоді люди, які ні робити не хочуть, ні міри в пияцтві не знають.
Хто хоче заробити щось, то він не зіп'ється, то не спивається. Молодь спивається, тому що нема. Той, хто вже спився, то тут вже їх немає між нами. Вже вони по той бік нашого життя.
Проблема безробіття на Черкащині стосується як її центральної частини, так і околиць. На Жашківщині, зі слів чоловіків, товарно-грошові стосунки дедалі більше поступаються натуральним. І горілка – найбільш ходовий вид розрахунків.
Бабка попросила: "Перекопай города". Ну що бабка в селі, налє пляшечку. Чоловік випив чарочку, другу, третю, вже йому хорошо, вже все в золоті йому. Так, друга, третя бабка і людина, а печінка ж то не желізна, з временем людина спивається.
А ще нам розповіли, що в селі починають пити з 14 років.
Вже з 14 років, мабуть, вживаються як льоду.
І хорошо вживають, дуже добре вживають.
Без бійки чи інших нещасних випадків під час застілля не обходиться, і це, на жаль, набуває масового характеру серед молоді.
Це ж по-любому, якась та п'янка, по-любому до чогось вона призводить. Не було ніякого праздника, щоб не було ніякої драки. Щоб десь щось когось то хтось не зацепив. Це таке, це буває.
У зв'язку з цим, можливо, цілком доречно було б звернути увагу на пропозицію Національної комісії з моралі. Вона пропонує заборонити продаж алкоголю особам до 21 року, а також повністю заборонити алкоголь закладам громадського харчування у селах. Відповідний законопроект надіслано до Асоціації міст та Асоціації сільських та селищних рад. Тим часом у парламенті вже зареєстровано законопроект про заборону продавати алкоголь особам віком до 21 року. Нагадаємо, згідно із чинним законодавством, в Україні заборонено продавати алкоголь особам, яким ще не виповнилось 18 років.
Тільки на праздники.
А скільки гарний чоловік випиває на гарне свято?
150 грам.
За один раз хіба що. А скільки на коня, на кобилу там раз 10 чи 12, так?
1,5 літри за корня.
Рома, це пиво. Це не чай. Подивися, що ти наколотив оце таке, а?
Сільське весілля в розпалі. Молодята вирішили побратись саме на День Незалежності. До процесу ми долучились під час розваг та конкурсів. І ось що відзначили. Без алкоголю жодного кроку. От хоча б викуп черевичка молодої.
Зараз наш Вася принесе дуже гарний келих, нальє в туфельку для нареченої.
Пити на весіллі за молодих вважається цілком закономірним явищем.
За щастя молодих, Рома п'є до дна. Браво!
Тамада переконана, що горілка на весіллі чи не найголовніша складова.
Наше життя прекрасне. І так як наша сьогодні весільна пара одружилася в день такої гарної, як День Незалежності України, вони побажали все, що було зв'язано, скажімо так, з українськими звичаями. А яке ж весілля без української чарки?
Тож цікавимось у організатора весілля, поскільки взагалі п'ють гості, або принаймні за один раз.
Якщо гарний український козак та такий гарний день, можливо, стакан гарного такого напою, який так і зветься, що це там батьківська горілка, чи то гарна з перцем, але пили за щастя чудової пари.
Це за один раз така.
За один раз. За один раз це таке трапляється.
Да, за щастя молодих, Рома п'є до дна.
П'ючи за здоров'я і думаючи, що це продовження древніх козацьких традицій, ми нерідко помиляємось. І ще зовсім недавно, у 19 столітті, весілля бідняки справлялись однією, а багаті – 3 літрами горілки. Тож міф про сильне пияцтво за давніми українськими звичаями не більше, ніж міф. А от проблема спивання сучасного селянства цілком очевидна. Спокусити людину алкоголем – найпростіший спосіб збити її зі шляху до самовдосконалення і запустити процес деградації як окремої особистості, так і всього суспільства. Від алкоголізму в Україні щороку помирає майже 40 тисяч людей. Тож порахуйте, як швидко зникнуть з карти України наші села.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.